Головний розвідник України Кирило Буданов бере участь у найскладніших операціях разом із підлеглими і змусив голосом здатися в полон дев'ятнадцять росіян. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми розкажемо вам детальніше, що відбувалося на полі бою за участі начальника головного управління розвідки України. По рації начальник ГУР Буданов змусив дев'ятнадцять росіян здатися у полон. Про це заявив командир групи П З Р К спецпідрозділу «Артан» із позивним «Лютий» в інтерв'ю Р Б К «Україна». Про те, що в бригаді з хлопцями працює особисто керівник розвідки, багато бійців навіть не знали.
Під час одного з завдань штурмова група противника намагалася без вогневого ураження просто покинути зону дії, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна. Тоді якраз з нами був присутній Кирило Олексійович. Він буквально в особистій розмові, лише одними переговорами по рації змусив дев'ятнадцятирьох росіян просто здатись у полон. Це неймовірна сила духу. Усі тоді відчули такий моральний підйом, коли почули голос нашого начальника. Адже більшість тоді не здогадувалися, що разом з нами у нашому секторі знаходиться начальник ГУР.
Командир групи каже, спецпризначенців ГУР нерідко відправляють на завдання, де доводиться зіштовхуватися з багатократною перевагою ворога на найскладніших ділянках фронту. У найтяжчі дні хлопці були під Бахмутом та в Енергодарі. Кажуть, виконання завдань там, у тому числі, допомогло потім звільнити правий берег Херсонщини. У деяких операціях, за словами Лютого, безпосередньо бере участь і Кирило Буданов. Про це стало відомо не так давно. А от азартність притаманна Буданову ще з часів майорства. Тоді він разом із іншими бійцями влаштовував рейди до тимчасово окупованого Криму, щоб реалізувати деякі плани на аеродромі Джанкой. Однак Буданов сказав, що в Криму вони діяли не раз, до цієї операції були й інші, але, судячи з усього, й не останні. Будучи вже керівником, Буданов не припиняє брати безпосередню участь у підготовці та виконаннях завдань. В одному із інтерв'ю представник розвідки Андрій Юсов зазначив, що і назви, якими нарікають спецоперації, вигадує сам Буданов.
Як ви могли переконатись, в Головному управлінні розвідки дуже багато талановитих і креативних людей.
Так.
І та леву частку цих операцій, зокрема, і санкціонує, і продукує назви генерал Буданов, це також не секрет.
Так.
Звичайно, за кожною з них стоїть, стоїть певний символізм. І так співпало вже пізніше, що людина, схожа на Путіна, розповідала про те, що там Україні треба вчити якісь російські танці, бариню, зокрема. Ну ось тут показали, що, в принципі, воно Зазвичай в нашому випадку навпаки відбувається, тепер росіянам щось треба вчити. Але далі буде ще ціла низка операцій, і вони зараз в роботі, реалізація яких дозволить в повній мірі осягнути задум і цієї назви так само.
Досі Росії тяжко оговтатися і від гурівської спецоперації «Синиця», коли пілоти Р Ф виманили в Україну разом із гелікоптером Мі вісім. Сам Буданов інформацію коментував скупо, але натякнув, що росіянам слід чекати на схожі сюрпризи.
Такі переговори – таємниця, але таке спілкування в нас як ішло зі ще кількома особами, так і триває. А те, що сталося, просто додасть впевненості тим людям, які ще вагаються.
Українська розвідка давно славиться своїми спецопераціями і особливий жах наводить на росіян у Криму. Поки ті не знають, як захиститися від українських розвідників, спецпризначенці вже розробляють нові спецоперації, деталі будуть лише після завершення. А як вам такі приємні витівки Буданова? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини та ставте вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.